Сядь зручно, поклади руки на коліна, зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Дозволь собі хоча б зараз бути чесним із собою. Тривога – це не слабкість, це знак, що всередині є історія, яка просить уваги. Уяви, що в грудях не камінь, а хвиля. Вона рухається, стискається, піднімається і так само має місце, щоб відходити. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху уяви, що все напруження знаходить маленьку щілину, скрізь яку повільно виходить назовні. Ти можеш покласти руку на груди, відчуй тепло своєї долоні. Це твоя підтримка. Це ти сам даєш собі опору, якої давно не вистачало.
Тривога стискає груди, бо ти занадто довго тримав у собі те, що треба було відпустити. Очікування, страхи, сумніви, чужі слова, чужу думку, те, що тобі більше не служить. Зроби повільний вдих, на видиху уяви хвилю, яка змиває напругу з грудей. Промий її ще раз, ще один вдих і видих. Твоє тіло зараз м'яко віддає. Твоя душа відкриває двері для спокою. Ти стаєш легшим, ніж був кілька хвилин тому. Уяви перед собою море, спокійне, тихе, тепле. Його хвилі – твої думки, його ритм – твій дихальний малюнок. Ти не борешся з хвилями, ти просто дозволяєш їм рухатись.
Тривога – це хвиля, яка приходить. Спокій – це хвиля, яка обов'язково повертається. Зараз скажи всередині себе: я дозволяю собі спокій. Я дозволяю грудям дихати вільно. Я у безпеці прямо зараз. Відчуй, як з кожним повторенням твої грудні м'язи розслабляються, серце заспокоюється, дихання вирівнюється. Ще один глибокий вдих і довгий теплий видих. Тривога тане, як туман, який сходить із першими променями сонця. Ти справляєшся навіть тоді, коли думаєш, що ні. Ти сильніший, ніж твоя тривога. Ти більший від того, що тебе лякає. І з кожною хвилиною цієї медитації ти повертаєш контроль. Коли будеш готовий, зроби останній глибокий вдих І на видиху скажи тихо: я тут, я дихаю, я живу, я спокій. Повільно відкрий очі. Світ такий самий, але ти вже інший.